Вітаю! В ефірі «Місцеві новини». Актуальну станом на цю годину інформацію з життя краю розповідаємо далі у нашому денному огляді. Цими вихідними Рівненщина знову прощалася із мужніми захисниками. дев'ятого вересня тіло героя зустріла Дібрівська громада. п'ятдесятиоднорічний Сергій Червінський загинув п'ятого вересня внаслідок авіаудару на півдні держави. А вчора, одинадцятого вересня, на Майдані Незалежності у Рівному віддали шану Максиму Васусю. двадцятивосьмирічний солдат загинув першого вересня поблизу села Сухий Ставок Херсонської області. Світла пам'ять героям. Смертельна Д Т П трапилася у Рівному. Учора, одинадцятого вересня, близько двадцять першої тридцять на вулиці Соборній під колесами мікроавтобуса загинув пішохід. Встановлено, що водій автомобіля «Рено Трафік», шістдесятиоднорічний рівнянин, здійснив наїзд на п'ятдесятиоднорічного чоловіка, жителя села Невірків, який переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Водій за результатами освідування був тверезий, наразі поміщений до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне йому загрожує позбавлення волі строком від трьох до восьми років. У Рівному неповнолітню збила машина. Автопригода трапилася дев'ятого вересня близько шістнадцятої тридцять на вулиці Княгині Ольги. Попередньо відомо, що водійка автомобіля «Сітроен», тридцятип'ятирічна костопільчанка, допустила наїзд на чотирнадцятирічну мешканку обласного центру, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Дівчинку доставили до лікарні у реанімаційне відділення, у неї діагностували перелом основи черепа. Відповідно до огляду, водійка була твереза, втім у неї відібрали зразки крові. Жінка пояснила, що дівчинка різко з'явилася на дорозі серед потоку зустрічних транспортних засобів. На Рівненщині горів мотель. десятого вересня близько двадцять третьої години на лінію сто один надійшов виклик про займання будівлі кафе-мотелю у селі Самостріли Великомежиріцької громади Рівненського району. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що горить перекриття та покриття будівлі. Жертв і постраждалих немає. Вогнем знищено меблі, мансардний поверх, перекриття та покриття будівлі кафе-мотелю. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються.
Рідні та близькі розшукують сорокаоднорічну рівнянку, яка зникла безвісти. Олена Продоус тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження ще четвертого вересня близько вісімнадцятої години пішла з дому, за її словами, на роботу і до цього часу не повернулася. Телефон вимкнений. Прикмети: на вигляд сорок-сорок п'ять років, середньої тілобудови, зріст сто шістдесят п'ять – сто сімдесят сантиметрів, волосся русяве. Була одягнена у бежевий спортивний костюм, білі кросівки, мала із собою сумку із зображенням фламінго. Відомо, що жінка раніше вже зникала, тож якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце перебування розшукуваної, повідомляйте на лінію сто два. І до подій спорту. У черговому матчі чемпіонату України з футболу рівненський «Верес» переміг криворізький «Кривбас» з рахунком один нуль. Поєдинок відбувався на стадіоні ен ес ка «Олімпійський» у Києві. Єдиний гол у зустрічі забив півзахисник рівнян Віталій Дахновський. Футболіст завдав удару з-за меж штрафного майданчику і м'яч рикошетом від гравця «Кривбасу» опинився точно у верхньому куті.
Можна так сказати, ця перемога дуже важка була. Дуже важка. Ми віддали всі дев'яносто шість хвилин на футбольному полі. Навіть наші пацани вийшли на заміну. Вони дуже багато сил віддали. І для нас ця перемога, можна так сказати, як кожна перемога дуже важлива, щоб ми боремося за те, що президент поставив нам десяте місце, і ми, і ми маємо дотриматися його в кінці сезону.
Після чотирьох зіграних турів в активі «Вереса» дев'ять очок, три перемоги та одна поразка. Команда Юрія Вірта розташувалася у верхній частині турнірної таблиці. Наступну гру рівняни проведуть першого жовтня проти львівського «Руха». Це може бути перший матч на стадіоні «Авангард» у Рівному після тривалої реконструкції. Після матчу з «Кривбасом» стало відомо, що двоє молодих футболістів рівненського клубу Ігор Гук та Максим Переходько продовжать свою кар'єру у Новоград-Волинську. двадцятирічні гравці на правах оренди гратимуть за клуб «Звягель», який виступає у другій лізі. Угода розрахована до кінця поточного року. Літні збори обоє футболістів провели з основною командою «Вереса». Однак на поле в офіційних матчах не виходили. Упродовж останніх кількох тижнів стадіон «Авангард» інтенсивно готують до проведення футбольних матчів. Днями там відбулася фінальна інспекція за участі футбольних керівників з Києва. Остаточний вердикт в УАФ ще не винесли, але на стадіоні встановили нову освітлювальну вежу, продовжують готувати поле та підтрибунні приміщення. На оглядини будівництва запросили колишнього міського голову Рівного Володимира Хомка та екс-директора «Авангарду» Валерія Бруханського.
Останній на своїй сторінці у Фейсбук поділився світлинами з відвідин стадіону. Нагадаємо, раніше Рада оборони області дозволила проводити матчі на «Авангарді», але без глядачів. У Радивилівській громаді планують створити модульний квартал для внутрішньо переміщених осіб. У Дубенському районі проживає найбільша кількість переселенців на Рівненщині, тому у Радивилівській Т Г вирішили долучитися до державної програми будівництва модульного житла для В П О. Планується встановити дванадцять модульних будинків. За кошти місцевого бюджету мають здійснити підведення інженерних мереж та організацію благоустрою території. В Україні з початку повномасштабної війни у різних регіонах відкрито близько десяти модульних містечок для проживання переселенців. Майстри з Дубенщини обладнали турелями понад півсотні бандеромобілів. Турелі – це станки для зброї, які обертаються. Першу турель розробили та встановили на автомобіль півроку тому. Нещодавно розробили нову модифікацію башти, яка повертається на триста шістдесят градусів. Раніше майстри мали два-три замовлення на тиждень, наразі ж черга з семисот автівок. Втратив можливість далі захищати батьківщину, але не втратив надію. двадцятишестирічний воїн з Рівного Олександр Будько внаслідок тяжких боїв на Ізюмському напрямку залишився без обох ніг. Певний час на операцію для військового збирали кошти. Після операції захисник вирішив допомогти своїм однодумцям, які боронять державу, та перерахував сто тисяч гривень на волонтерський штаб «Ангар». Про це повідомила керівниця Ольга Валянік. З такими людьми Україна обов'язково переможе. Тримаємось мужньо і робимо все, що в наших силах. Більше новин розповім вже у вечірніх випусках. Залишайтеся на наших ресурсах. Бережіть себе, вірте в Україну. До зустрічі.